Чи варто ставити газ на авто? Плюси. Перше. Економічність – головний плюс. Друге. Запас ходу зростає, адже установка газобалонної апаратури не виключає використання бензину. Переведення машини на газ і навпаки відбувається автоматично. Закінчилось одне паливо, в двигун одразу надходить інше. Так можна проїхати до заправки вдвічі більше, ніж раніше. Третє. Вихід шкідливих речовин знижується. У разі спалювання бутану та пропану частки шкідливих викидів менше, ніж у бензину. У нього практично немає сірки та сажі. Мінуси. Перший основний мінус – чимала вартість обладнання та установочних робіт. Друге – вільного місця в багажнику поменшає, правда, всього на запаску. Саме такий розмір має стандартний тороїдальний балон. Третє – необхідність регулярно обслуговувати газопаливну систему. У результаті вам треба буде обслуговувати аж дві системи – газову та бензинову. Чекаю твою підписку та лайк, а зараз підсумуємо висновки. Отже, з огляду на нинішню вартість бензину та нерайдужну перспективу в майбутньому, все більше водіїв замислюються над установкою газу. Середня ціна установки газу четвертого покоління на авто від шестисот до тисячі доларів. В залежності від кількості циліндрів в двигуні, окупність при пробігу двадцять тисяч кілометрів в рік становить приблизно шість-дев'ять місяців. Для цього вже піде чиста економія. Також не варто забувати, що треба вписати ГБО в техпаспорт. Це не таке просте завдання в даний момент в Україні. Це також коштує часу, грошей та нервів. На наш погляд, краще буде придивитися до того авто, на якому вже ГБО встановлено і вписано, щоб не вкладати круглу суму самому. Підписуйся на автопідбір, Не бита не крашена. У нас дуже багато цікавого про авто.